Виконуємо номер п'ятсот дванадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Сторона квадрата дорівнює три п'ятих метра. Знайди його периметр і площу. Приступаємо до виконання. Щоб знайти периметр квадрата, потрібно довжину сторони помножити на кількість сторін на чотири. три п'ятих помножимо на чотири перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. три множимо на чотири буде дванадцять, п'ять на один – п'ять, дванадцять п'ятих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. дванадцять ділимо на п'ять буде два, і в остачі буде також два. Маємо дві цілих дві п'ятих метрів периметр квадрата. Знайдемо площу квадрата. Для цього три п'ятих помножимо на три п'ятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. три множимо на три буде дев'ять, п'ять множимо на п'ять буде двадцять п'ять. Маємо дев'ять двадцять п'ятих метра квадратного площа квадрата. Записуємо відповідь. дві цілих дві п'ятих метрів і дев'ять двадцять п'ятих метра квадратного. Ми знайшли периметр і площу квадрата, сторона якого три п'ятих метра. Номер п'ятсот дванадцять виконано.